Перевізники почали підвищувати вартість проїзду через зростання цін на бензин, а особливо на дизельне паливо. Тарифну політику приватних перевізників контролює та встановлює держава, а саме Мінтранс та підрозділи обласної адміністрації. Місцеві адміністрації, як Вишнева міськрада, на жаль, не мають жодного впливу на цей процес. Представники міської влади намагаються обговорювати дане питання з перевізниками та знайти спільне розуміння, аби задовольнити інтереси мешканців міста. На жаль, директори приватних підприємств без попередження міського голови різко підвищили вартість проїзду, і весь удар зі сторони містян довелося взяти на себе міському самоврядуванню.
Раптово, без попередження міської ради, наші маршрутники підняли ціни на проїзд на 2 гривні по місту Вишневому. Все, що ми можемо, ми можемо говорити з перевізниками, з ними домовлятися, просити. І ми розказували свої ситуації, вони розказували свої ситуації, і можна зрозуміти одну і іншу сторону. Ми розуміємо, що дуже піднялися ціни на пальне, що їм теж треба якось змогти виживати в цих складних ситуаціях.
2 роки тому у Вишневому була подібна проблема. Перевізники підняли ціну проїзду по місту, але міська влада все-таки домовилася залишити вартість у межах 1 гривні. На жаль, і зараз люди, розуміючи ситуацію, яка склалася у державі, все-таки не можуть погодитися із такими підвищенням цін.
Не, ну, конечно, дорого, потому что я считаю, что здесь маршрут не настолько, допустим, большой, как там по Киеву 421 маршрутка, там, да, там 429, у них очень длинные как бы маршруты, но цена при этом гораздо дешевле. Поэтому, ну, не очень хорошо.
Негативно, бо виходить, що 2 гривні тут і по Києву теж по 2 гривні.
Зараз простежується двояка ситуація. У перший день підвищення цін на проїзд, наразі по місту він становить 2 гривні. Вишнівчани почали звертатися зі скаргами до міського голови з проханням знизити ціну, адже відстань від першої зупинки до кінцевої майже на всіх маршрутах становить 2,5 кілометри, а у Києві 17 кілометрів. Тому 100% підвищення вартості тарифу не вітається містянами. Перевізники у свою чергу констатують той факт, що ціни піднялися не лише на бензин та дизпаливо, а й на запчастини та обслуговування транспорту. Як наслідок, вони не мають коштів на ремонт автобусів. Тиск зі сторони пасажирів з кожним днем збільшується, тому багато водіїв відмовляються працювати у таких умовах.